Поясніть, чому екстрасистоли виникають кожен день в один час ввечері у стані спокою, і їх дуже багато. Починається кашель, обстежування норм, ще й дякують. Одним з засобів керування функціями нашого тіла от є нервова система. У нас є центральна нервова система, яка керує дозвільними рухами. Да? От хочу махаю, хочу не махаю руками. От є інша гілочка. От якщо я зараз почну червоніти, або у мене почне бурчати живіт, от я нічого не зможу зробити. Я можу хмуритись, там, щось там інше робити, але от вплинути на цей процес от я не зможу. І діяльність внутрішніх органів, вона керується вегетативною нервовою системою, і серце також. Там є дві гілочки, от якщо так дуже грубо сказати. Да? Парасимпатична, яка розслаблює м'язи, зменшує частоту серцевих скорочень, і є нервова гілочка, яка пов'язана з адреналіном. Да? Вона навпаки збільшує частоту серцевих скорочень, вона збільшує силу серцевих скорочень і включає м'язевий тонус, пригнічує шлунок. Якщо у вас в один і той самий час, приблизно ввечері, от починається екстрасистолія, от я б сказала, що є порушення вегетативної іннервації. З чим це пов'язано, треба шукати. Да? Можливо, треба обстежити хребет, можливо, треба обстежити органи шлункового тракту, бо зазвичай активність цієї системи органів, вона теж може давати екстрасистоли, або, можливо, і легені.